На лавці сидять два діда пенсійного віку. Повз бравою ходою проходить курсант військового училища. Один старий говорить із гордістю: «Ось мій онучок пішов. В нашому роді всі військові. І мої батьки, і син, і онук. Цю традицію ми ретельно передаємо по чоловічій лінії. А ви, Остапе Васильовичу, що передаєте?» Плоскостопість, Петровичу, плоскостопість. Потрапили два п'яниці до раю. Сидять за столом, який повен їжі та горілки. Дружин поряд немає, ніхто за рукав не смикає, архангели співають, ангели прислужують. Одним словом, рай. Сидять вони і не вірять своєму щастю. Відкривають першу пляшку, розливають, раптом хлоп, третій сидить із гранчаком. Вони йому налили, той мовчки випив і зник. Знизали плечима, розливають по другій. Хлоп, знову він сидить. Вони знову до цього поставилися терпимо, знизали плечима і налили йому склянку. Коли втретє він з'явився із гранчаком, вони кажуть: чоловіче, ти взагалі так непристойно себе ведеш, сядь, поговори з нами як належить, посидь у компанії. А той відповідає: хлопці, я не можу, я поки що в реанімації. Люсю, я зараз виїжджаю до тебе. По дорозі куплю чай. Ти який любиш? Чорний, фруктовий, зелений? З пухирцями. Приїзди мерщій. Заходить генерал до солдатської їдальні перевірити, як годують бійців. І дивиться він, що усі сидять сумні. Вирішив генерал підбадьорити трохи солдатів. Ну що, орли, добре годують? Мовчання. Невже погано? Мовчання. Виходить добре? Виходить добре, входить погано. Поручник Ржевський збирається на бал. Стоїть перед дзеркалом і змащує парфумами член. Денчик здивовано запитує: пане, навіщо це? Та так, про всяк випадок. Після цього Ржевський починає змащувати вазеліном дупу. Ой, пане, а це навіщо? Так випадки, Степане, вони різні бувають.